Доброго дня, товариство! Сьогодні буде розпаковка. Щойно отримав. Ну, вірніше, не щойно отримав, отримав десь, може, хвилин сорок годину тому. Такий скотч такий не бачу, товстий якийсь такий. Знаєте це що? А це виноградики від Кіру. Тому хто як, а я вирішив, що спробую ну я пару штучок того винограду. Звичайно, він вкривний буде. А по погоді, хто його знає, може і не вкривний буде. Тому мені цікаво. Довго я це очікував, і я його дочекався. Детальненько подивимося. Що тут такі коренисько тут, тут. Коса, Рапунцель якийсь. Чи якась. Бачили, де корінь? Це ж не просто так, він десь, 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 десь. Там. Ого. Дивимось далі, бачите? І тут зв'язано, щоб воно не порозламувалося. І тут. Буде акуратненько зараз ріжу. Що в мене тут? Те, що я Те, що я дуже хочу, щоб в мене виросло, це от біла леді, Олімп. Е, так, Краснощокий, Аватар і Прайм. От так воно все виглядає. Ну, лишилося тільки милость. Під кожен по п'ятдесят літрів води. Бляха, муха. Хто буде зараз біля мене? Ну що, друзі, ось вони є. Виногради. Щоб ми орієнтувалися, які в них розміри, це от такі от. Ну, тут просто газовий балон поряд є. То от такі вони величкі. І їхня коренева. От вони звідки. Сюди. Коси, коси, коси. О, тут оце от. Це то, що, що ж це був? Хто ж це, хто ж це такий був? Краснощокий. Оце його коса, це до самого верху. Акуратно замотано, все рівно буде обрізатися. Але щоб ми розуміли, в мене досвіду немає прищепи сажати, підщеплений виноград сажати взагалі. Від слова повністю. У мене ще такого не було. Тому зараз поки що ми його все у воду. Хай воно собі там годину длуб.